Привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та низькі ціни. І сьогодні я вам розповім про наші акції. Купуй три, тому що це набагато вигідніше. Ось такий метальний ніж, репліка від M T E C. Сталь чотириста сорок С, заточка двостороння. Один коштує триста, а три за шістсот п'ятдесят, код двісті вісімнадцять. Далі тичкові, вони у нас у трьох кольорах. Ось так. Комплект з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, конструкція суцільна металева, накладки з пластику. Один за чотириста п'ятдесят, а три за дев'ятсот п'ятдесят. Наступний складний лицар на кнопці у двох кольорах. Червоний та чорний. З кліпсою. Сталь чотириста сорок С, заточка одностороння. Один коштує триста п'ятдесят, а два п'ятсот. Код чотирнадцять двадцять один для замовлення. Наступний тактичний. Це репліка Екстрема Радіо в комплекті з пластиковим чохлом. Сталь Д два. Один коштує сімсот п'ятдесят, а три тисячі сімсот. Код двісті сорок три для замовлення. Далі ось такий мисливський в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, тильник металевий. Один коштує п'ятсот п'ятдесят, а три за тисячу сто. Код тринадцять шістдесят вісім для замовлення. Наступний також метальний. Ось такий в комплекті з чохлом. Конструкція суцільна металева. Один коштує двісті п'ятдесят, а три за шістсот. Код чотирнадцять двадцять чотири для замовлення. Так, далі. Тактичний М дев'ять. Так. В комплекті з чохлом, який кріпиться на пояс та під систему Молі. Код чотириста дев'яносто сім. Сталь чотириста сорок С. Один коштує вісімсот п'ятдесят, а три за тисячу, за дві тисячі сто, вибачаюсь. дві тисячі сто за три. І останній варіант — це кухонна сокирка. Сталь чотириста сорок С, конструкція суцільна металева. Накладки з дерева. Одна сокирка коштує чотириста, а три за вісімсот п'ятдесят. Напишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Всім дякую, гарного дня!